Православна святиня мощі великомучениці Варвари прибула до Дніпропетровська. Потрапила вона сюди із Святої гори Афон. Побачити реліквію можна у Свято-Тихвінському жіночому монастирі. Як заручитися благословінням святої та про що просять заступницю дніпропетровці, розповість Юлія Трофімова.
дев'яте липня для православних віруючих – велике свято – День Тихвінської ікони Божої Матері. Цьогоріч для парафіян Свято-Тихвінського жіночого монастиря свято подвійне, адже саме в цей день до обителі прибули мощі Святої Варвари. Посприяв цьому член депутатської групи «Відродження» Андрій Шипко. Частина святого тіла великомучениці інкрустована у коштовну діадему. Її можна буде одягати на голову під час молитви. Варвара – одна із найбільш шанованих православних святих, яка дарує зцілення та захищає від усіляких напастей.
Помню себя ребенком, мне бабушка говорила, что э, "Внучок, молись всегда Святой Великомученице Варваре, и тебе будет всегда в пути хорошо". Она большая заступница и помогает человеку избавиться от внезапной смерти, от невоз- всевозможных таких несчастных случаев.
Народний депутат переконаний, саме молитва є духовним фундаментом для будь-якої людини. Тож він упевнений, що православна віра допоможе Україні в скрутні часи.
Сейчас очень важно возродить те настоящие духовные традиции, которые жили испокон веков в сердцах наших православных предков. Ибо это являлось фундаментом государства. Собирая частицы святых мощей, собирая, объединяя людей в молитве за нашу Родину, за наш город, за то, чтобы мир был на нашей земле. И в благодарность Богу за то, что мы сильный православный народ, мы должны помнить, что, возрождая духовные традиции, мы возрождаем оплот государства.
Після урочистого вручення реліквій в монастирі розпочалося святкове богослужіння. Владика митрополит Іриней поклав мощі на вівтар. Відтепер Дніпропетровщина може сподіватися на заступництво Святої Варвари. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини дев'ятого.